Перший сезон кулінарного шоу вийшов чотирнадцять років тому. І саме він докорінно змінив життя бухгалтерки Світлани Шептухи. Вона стала зіркою телебачення та почала поринати в океан кулінарії. Аналізуючи ті випуски, видно, що Шептуха була тією, яка швидко опановує все нове та вражала своєю винятковою обдарованістю.
Имя первого украинского мастер-шефа Светлана Шептуха.
Перемога на МастерШеф відкрила для Світлани Шептухи двері в один із найвеличніших кулінарних закладів Європи. Після тримісячного навчання у престижній парижській школі кулінарного мистецтва вона повернулася в Україну, озброєна знаннями та натхненням. Закінчивши університет за спеціальністю інженера-технолога ресторанного виробництва, Світлана продовжила свій кулінарний шлях вже в Україні. Свою раптову медійність Світлана втратила, вона веде свої соцмережі, подорожує і ділиться, що відвідала вже сорок країн.